Вгадай, що, Він. Ти виграла win токен.
Що таке Вінтокен?
Як ти пам'ятаєш, ти була єдина, хто розірвала стрічку. Це означає, що ти впоралась краще інших. Тож ти виграла win токен. Якщо тебе ось-ось виключать, можеш використати win токен, щоб анулювати половину голосів. А ось і твій win токен. Тепер настав час торта на кону. Але спочатку повернемо меч, теніс болла, гольфбол, тірдроп, нідл, спанджі, рокі, файрі, вуді та флауер. По командам, люди. Окей, Скваші Грейпс. Ви програли минулого разу, тож ви на вибуванні. Сядьте. У мене дев'ять шматочків торта. Якщо ви отримаєте шматок, ви залишаєтесь. Якщо ні, ви вибуваєте з цієї гри. Але не хвилюйтесь, ви будете в Т Л С. Окей, давайте подивимось, скільки голосів ми отримали. Сім голосів. Тепер час роздати цей торт. Ліфі, ти не отримала голосів, ось твій торт. Нідл, ти також не отримала жодного голосу. Айс Кьюб теж. Рокі, Тірдроп та Койні. Ем, напевно, треба зменшити швидкість кидання. Сноубол, ти теж без голосів. Тенніс Бол, ти не зробив нічого хорошого, але у тебе тільки один голос, як і у Сема, хто би він не був.
Якщо мене викинуть, то я розчавлю тебе моїм анонсером винищувачем.
Ну, мені шкода, тому що гольфбол в безпеці з одним голосом, а ти, Флауер, вибуваєш з чотирма голосами.
Сьогодні я дуже боялася, що мене захочуть лопнути. Але тепер мені краще, і я думаю, що мене не захочуть лопнути.
Ву, тепер мої шанси на виграш зросли з п'яти відсотків до п'яти два шість три відсотків. Чого ти вважаєш, що я користуюсь калькулятором?
Друге змагання – це смуга перешкод. У вас є година, щоб пройти її. Коли ви дійдете до кінця, вам треба буде набрати якомога більше води в резервуар вашої команди. В кінці перемагає команда, у якої більше всього води. І хто перший завершить змагання, отримає win токен. Стоп. Перш ніж я піду, я маю вам щось сказати.
Бу! Ну. Дно.
Черріс, у вас немає одного члена команди. Якщо ви його не знайдете, ваша команда автоматично програє.
Блоки!
Блоки!
Добре, заходь.
Скваші Черіс, стоп! Ми повинні вирішити, хто знайде блоки, а хто буде змагатись.
Ми знайдемо блоки.
Ми знайдемо блоки.
Спанджі, іди теж. І Пенсіл, іди теж.
Але ж наш альянс. Ми повинні триматись разом.
Альянс шмальянс, йдіть, йдіть.
Пенсіл, ми будемо чекати тебе.
Ого, перший. Воу! О! О, чудово!
Гаразд, отже ця риба з'їла блоки. Тепер нам треба його витягнути.
Вау, це Нідл! Я не знала, що вона так швидко бігає.
Це добре.
А!
Омг, що вона так довго робить там?
Почекай но, пройшло лише десь п'ять-десять хвилин.
Відкрий пельку. Так, так, так. Випусти його. Так, так, так.
Що вона робить?
Блокі! Я думав, тебе тоді з'їли.
Ні, вона намагалась мене з'їсти, але трішки промахнулась. Уа!
Ну давай, відкрий. Так. Йой.
Я встрягла.
Пробач, Пін.
Не кажіть мені, що Вуді треба буде мене торкнутись.
Стрибай, Рокі.
Тібі, заради всього всерічного світу, що це було?
Щоб запобігти зіткненню Вуді та Рокі.
Окей. Тібі, допоможи мені. Дякую.
Ха, тепер я не можу пройти.
О, серйозно?
Дякую за все те, що ти робиш для мене.
Без проблем. О, серйозно? Ну, починаємо. Гей, подивись. Куля для боулінгу і ти падаєте з однією швидкістю.
Потрібна перерва від стресу? Тоді з'їж нашу жуйку. Це лише сімдесят тисяч платежів по сімдесят тисяч доларів. Кожна. Зателефонуйте. Число на екрані. Зараз.
Ось смішний пранк, який можна утнути. Просвітліть отвір у центрі відновлення Баббл. Підкиньте цвяшків. Та дивіться, як Баббл буде лопатись. Ха-ха-ха-ха.
Цю програму вам запропонувала компанія Blocky Funny Doing International.
Ха-ха-ха-ха.
О М З. Я її вбила. Ну, блін. Легко.
Гаразд, давайте тепер повернемось. Ми пропустили багато чого з того часу, як прийшли.
У.
О М В. Спанджі. Він просто змушує хотіти відійти. Пенсіл, ти тут, а тепер поїхали швиденько.
О, дякую, ви тут. Витягніть мене звідси.
За стіну? Я не знаю.
Все ще тут.
Руки б могли бути корисними прямо зараз.
Нарешті.
А? Ні, стоп!
І кидайте.
Ну, це доволі зручно.
Гей, Файрі.
Ау! Ех.
Гей! Підкинь нас. Так, але ні. Ми граємо лише за свою команду. Файні.
Так. У-у.
Знайди голку в сіні і покажи її сканеру, щоб продовжити.
Так.
Ех, давай!
Допоможіть піднятись.
Гольфбол, дивись.
О. А? О, чудово. Кульки зараз тут.
Ти де? Допоможи мені випередити Файрі!
Вода, вона занадто небезпечна, щоб протидіяти.
О-оу.
Я встрягла.
Хе-хе. Дякую, Тібі та ГБ.
Нам треба йти, Пенсіл.
О, ні, мене затупили.
Спанджі. Він такий товстий, розумієте?
Біп. Час вийшов. Скваші Грейпс перемогли.
Так!
Отже, виберіть когось, за кого проголосуватимете.
Тож, ем, нас витягнуть, чи що?